Всіх вітаю. І так, як ми обіцяли, ми на Тихомельському городищі. Все просто, ми їздили в Теофіполь мінятися. Вон траса, бачите, вон там така лісосмуга. Е, мінятися мотоциклами. І при дорозі є інформаційний знак. Ну, на жаль, тут ніде більше ніяких інформаційних табличок нема. Так що е, вже комусь там дуже буде цікаво, то погугліть в інтернеті, що воно таке, а ми тут просто по, покажемо вам те, що самі бачимо. Звичайно, що дивитися двома очима, а точніше чотирма, правда, Денис? То не те, що дивитися через камеру нашого телефону. І ще мінус дуже сильний вітер, але я надіюсь, що наші мікрофони справляться з звуком і з вітром. І дивіться, яка тут краса, яку тут, яка то сила. Це, напевно, я не знаю, ну, як мінімум з пів тисячі років назад було тут городище. Це така сопка, з якої в всі сторони вдалечінь дуже-дуже далеко видно. І, і дивіться, скільки тут ґрунту було пере, перевернуто, які вали насипані. Е, і бачу, що є тут е, о, залишки окопів. Думаю, що це з Другої світової війни, бо Перша світова, по, мої, по моїх даних, сюди не дійшла на Хмельниччину, наскільки я знаю. Можливо, я не правий. Виправляйте, хто що знає. Дивіться, яка тут красота. Ну, вітер задуває дуже сильно, а дивіться, що робиться там. Ну, просто природа, ляпота. І це тут наші пращури жили. Ну, звичайно, е, оці водойми, це гарантія, що це робота меліораторів такої правильної форми. Я переконаний, що це були все. В ті часи були болота непрохідні. І от так вони тут собі забазувалися. Доволі було вдале розположення, як на мою думку. Та й не чому на мою думку. Раз вони тут жили, значить не тільки на, на мою думку. Дивіться, яка краса. Оце в ту сторону дивитися, то в сторону Кременця. От. На захід, бачите, сонце йде до заходу. Вже така пора. От, дивіться, теж, е, то явно окописька з Напевне, було кулеметне гніздо. Виросла шипшина. Бачите, окоп іде таким змією, щоб не прямого прострілювання не було. Е, на такій сопці сто відсотків стояли зенітки. І тут їм дуже гарно було прострілювати повітряний простір. Дивіться, то це, це на триста шістдесят градусів такий гарний огляд. Бачите, яка краса. Ну, меліоратори попрацювали, поробили. Дивно, що то дядько там такої пори року і такої погоди. Щось там глубається собі на болоті. Ну, хто його знає. Дивіться, яка краса. І там внизу попід горою теж якийсь рів такий, тільки цей вже рів, на мою думку, то вже не з цієї війни, не з Другої світової війни. Такий якийсь він дуже прямий і дуже, напевне, був колись глибокий, якщо на, на сьогоднішній день. Оце знов, типу кулеметного гнізда. Не, не, не знаю, дивіться, яка трава тут суха, класна. От. Є тут якісь такі ями, може якісь, от, може десь щось бомбилося, а може тут були якісь розкопки такі білих археологів, як вони себе називають, не знаю. Ну, від чорних археологів не бачу слідів, <laughs> чи сірих археологів, як це їх називати. І, значить, ще тут, вон Денис пішов, там такі теж насипані вали, дуже високі вали. Не знаю, для чого вони так. Ага, для чого? Хе, все зрозуміло. З тієї сторони, якраз від цієї вежі, можна було зайти так, як щось подібне, як у нас на Бону. І з одної сторони захід. Так само тут, напевне, оце земляні вали, це як частина окріп, окріплення було. От. Дивіться, яка. Ну, площа така тут не дуже велика. Але я так не дуже там знаю вся в таких тих Якийсь терном заросло. Фіг туди влізеш. О, дивіться, бачите? Ну, дуже схоже, якби тут там між тими валами могли бути просто ворота. Ну, а на ті часи найбільше укріплювалося все. Дуже крутий горбок. Ну і то насипаний вручну сто відсотків. І тут, от де я стою, це сопка. Сопка, а ця фортеця, як то там писало, фортеця, е, як ж то на нього? Капли, фортеця Каплиця. Е, що помітно, фортецю, каплицю законсервували трошки. Ми ще зараз до неї підійдемо. Це, ця, ці бляхи і рештовки, це все сучасне. Розтяжки, ну так, щоб воно хоча б не розмакало, не так руйнувалось, напевне. Дивіться, тут яка дивина. Хто що може сказати? Як на мою думку, це явно підхід тільки з тієї сторони до того городища, бачите? Е, отакий вал. Вал, вал присутній тільки з, звідси, від, від тієї самої башні чи вежі. От. Бачу, місцеві працюють, навіть на нас не звертають уваги, значить, це звична справа. Ми трошки поблудили, бо це одні тільки інформаційні таблички є, що на, на, на трасі, а траса зовсім близько, тут вон метрів п'ятсот. А тут поміж городами, то ми трохи поїздили. І, до речі, якщо хтось захоче сюди заїхати в мокру погоду, і машина у вас не буде позадоріжником, то краще оставте її там в селі, вон там вон, вон, і пройдіться між городами пішком, бо ґрунтовка вузенька, легко можна застрягнути. Е, от така краса, йдемо ми далі. Е, зразу кинулося в очі вон там той хрест, такий, як то козацький. Але виявилося трошки <laughs> інтересна штука. Ну, пишіть, хто що знає по такій справі, по тих городищах, е, бо я в такому місці, напевне, вперше. Дивіться, як гарно. На скільки кілометрів зараз. О, поки я тут на самій сопці, я вам покажу, я вам покажу все на триста шістдесят градусів помаленьку, помаленьку, помаленьку. Щоб ви щось трошки встигли роздивитися. Може. О, півні співають в селі. Бачите, яка краса. Це ж на кілометрів тридцять вдалину видно все. Бачите?
Дивно, що в сьогоднішній час тут ніякого спостереження нема. А мало би бути. Ви, надіюсь, розумієте, про що я. Всякі карандашики тут літають в нашій стороні дуже часто. Всякі авіамоделі і так далі. Бачите, то така краса. Так. Ну що ж, ми рухаємося далі. Точніше, ми хочемо перейти туди, звідки ми прийшли. Пішли, Денис. Ну, дуже попробуйте, допустимо, видертись під такий горбок. Навіть в суху погоду по траві це дуже проблемно. А якщо ще десь зима, болото, там водичкою поляли, як це колись було прийнято робити, щоб лід був. Така стежечка. Що я вам ще скажу, що замітив, що тут не дуже сильно, не дуже сильно бачу, багато людей ходять. Я би так не, нема такого сильно втоптаного. Ці стежки більше похожі на стежки е, на звірині тропи. О. А? Деня хоче з розгону. Там була якась інформаційна табличка колись, але вже вона до нас не дожила. Ну що? Я-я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 . Опа! Я без розгону виліз. Ге-ге-ге. Не топчися по городі, хіба може знайдеш якось е, на городі цього. Як його? Ой, блін, чуть не впав. А це вже теж. Я йду по окопі. Там по дні окопа. Е, але тут що, не цікаво, я вам на краю покажу. Бачите, яка? Ото ми там були. Он там, там, там. Дивіться, яка краса. Вітер такий, що аж телефона вириває з рук. Так. Покажу я вам цей дивний хрест. От. Явно такі тут, напевне, були стрілкові. Бачите, так в сторону цього болота, напевне, були стрілкові, е, як по-російськи ячейки. Ну, що зробиш, якщо вчили нас такою мовою. І той горбок це ж дуже сильно зритий окопами. Ну, бачите як? Ой! І так воно, дивіться, яка краса. А? Там гуси, гуси, лебеді, гуси, лебеді.
Дивно, десь той дядько подівся, що там по тому болоті ходив. Може, деяку рибу ловлять в тих рівчачках. Так такі рівчачки нічого, симпатичні. Да. Краса, є? О, вітер розірвав бляху на, на тій консервації. Ну що, в ту сторону не бачу сенсу йти, окопи є окопами. Ще один мені старший знайомий колись часто показав такий спосіб дієвий. Наші помічники кроти. Оце кроти, мишки, оце все, що вириває землю, лиси. Часом буває, вони роблять шурф такий цікавий, інформаційний, знаєте. Їм же ж там не десь там те залізо мішає. О, і так, народ. Що я вам казав? Що я вам казав? Бачите, черепок. Ну, я думаю, що не дуже старий черепок. Через те, що він світлий, але дуже грубий. Бачите, який грубий. О, то що то таке? Щось телефон привик вже до... О! Ну, наскільки я знаю, має бути кераміка. Ну, це кераміка, це підтвердження, що тут городище, і то таке добре живе городище. Е, кераміка чорна, по-моєму, має бути, тобто старіше признака. Але ця вежа, на мою думку, не є дуже старою. Максимум років триста. А городище значно старіше. Це точно. От. Бачите, яка краса. Тополі. Зараз їх масово вирізають, ті тополі. Колись їх насаджували масово, тепер масово вирізають. Так, ще вам сходжу. Деневі. Деня вже заскучав. Пішов до машини, певно, що, а машина закрита. Ге-ге-ге. Так. От така та вежа. Вежа каплиця.
Напевно, її збиралися реставрувати. Ну, не слабенькі грошики. Навіть отаке обрештування залишити коло неї, то то щось коштує. Бачите? Розтяжки такі, щоб вітер не здув. Все так зроблено добротно. І я би не поліз туди всередину, але є дюрка явно для того, щоб можна було подивитися, що воно таке всередині. І що? Ну як ж я в ту дюрку не залізу? Щоб те, що, що на голову не впало. Ех. О. Так. Ну, як обично. А, бачите, е, варіант, варіант. Або просто обвалювалася стіна і таким чином укріпили її, або, може, і був хід. Тут мусили бути ходи. Земля хороша, крейдяна, глина, крейда. Дивіться, яке воно. Купол такий, як в церкві. Я вам скажу більше. Я вам скажу більше. Бачите, збереглися е, на куполі ще збереглися фрески. Ну, тут а, по стінах, де ближче, то вже фрески такі всякі Віки, Васі, Колі, а там вище мені видно, видно такі церковні малюнки ще на самому куполі. А вже сюди, а от, бачите, ще розмальовки осталися е, цих, як, якщо добре придивитися, ще помітно. Е, настінні розмальовки, бачите, як воно там називається, фрески чи як, ікони. Ну, не бачу ніде цегли такої, щоб подивитися по цеглі. І це валяється вже радянська цегла, щоб по, це, по цеглі зорієнтуватися. Але що зорієнтуватися? Що я там зорієнтуюся по цеглі? Добротне, так все, як все колись будували. Камінням, цеглою. Тут явно була якась ікона. Ну це був точно вхід. І бачите, куди вхід? Вхід направлений прямо на ворота тих е, між валами. Не просто так. Ну, дивно, чого воно збудоване за територією городища, але, можливо, то через те, що то було е, збудовано. Так, тихо, щоб я, бляха, на бляху ще не порізав лапу. О! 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 Уй, дивіться, як воно хитається, все страшно.
Вітер сильний. Ну, будемо рухатися. Бачите? Колись було красиве приміщення. Ну, дасть Бог, може, й щось колись і відновлять. А зараз сьогодні, на сьогодні навіть штур... О, бачите, аж ті троси. А, зараза, десь дядько, дядько наїхав. Бачиш? Дядько наїхав трактором і троса обірвав. Або щось стирили. Куди ж то та розтяжка могла йти? Десь щось було, але воно сталося тільки. Ну, то таке, то вже по історії. О, я вам тут сонце так лупить мені в очі, зараз стану до сонця. О! От така краса. Ще щось трошки збереглось. І он це саме городище, бачите? А, йо, я минув Христа. Як же ж то так я минув Христа? Я ще вернуся до Христа. І зразу ж в голову приходить що? Козацький хрест. Але трошки я помилився. Форма козацька. Все як має бути. А що там зараз на ньому написано, ніхто не вгадає. Я навіть не міг таке подумати. А от зараз вам прочитаю. Так. Ну, що я можу сказати? Щось, е, значить, хрест зроблений з бетону, бачите, дядьки собі десь клійонкою форму виложили, бетоном заляли, це зрозуміло. І топір. Вічна пам'ять і слава героям, борцям за українську державу. Хрест воздвиг голова братства тверезості. Відсіч братство називається, Олександр Василюк. Тихомиль, Львів, дві тисячі п'ятий рік. Отаке. Що то значить? Ну, вверху тризуб, бачите, що то значить? Брат, братство тверезості, я не знаю. Хто що може знає. Ну, мені зразу на думку находить. Що на думку находить? Братство тверезості. Ну, коротше, що кому на думку находить, пишіть. Бувайте здоровенькі, а ми будемо їхати додому. Побували ми в такому гарному місці, будете проїжджати, заїдьте, подивіться, кому подобаються такі речі. Подивіться, історичне місце, географічне місце дуже, дуже гарне. Все, бувайте здорові. До нових зустрічей в ефірі.